Ну що, друзі, як вам така красота? І всім доброго, доброго, доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Так що день третій, е, так сказати, завершальний з нашою риболовлею. І хотів би все-таки зробити коротесенький відосик, зробити деякі поправочки і послати всіх хейтерів, які нас хейтять за оселедець з товстолоба. Якщо ви заб'єте в гуглі рецепт оселедця з товстолоба, то вас Google завалить рецептом оселедця з товстолоба. Так він буде і називатися. Також там є саламур і є багато різних там назв оселедця з товстолоба. Так що, друзяки, все, що в мене залишилося, дивіться, ось о, оце все, що в мене залишилося для мене на вечерю, все остальне розпихав у баночки. Так що е, ще раз повторюся, як ми робили оселедця з товстолоба. Тобто ми придбали рибку в першу чергу, хорошу свіжу рибку, тільки свіжу, вона тоді така тугенька, гарненька, от, ну тобі ж красивенька. Ну, я думаю, кожна людина, якщо е, там заріже курочку, от, вдома її вирощує, заріже і по-свіженькому приготує, то вона зовсім е, не така, яку ви там десь купите там на е, базарі чи там в другому іншому якомусь місці. Так що стараємось, щоб риба була жива, приїхала додому, і це все діло робимо так. Ну, не завжди так вийшло. Позапрошлому році ми працювали, навіть брали замороженого, тобто брали на Дніпрі, його заморожували, ну, тобто виловлювали, заморожували, така камера, і ми його забирали. Ну, це такий е, дуже хреновенький процес, її потім треба розморожувати, чистити, і вона не дуже така упруга, як би хотілося. Так що використовуємо живеньку, свіженьку рибку, тобто є порівняння, от, і готуємо отакий оселедець. Так що для того, щоб приготувати оселедець, з розрахунку на два кілограми риби варимо маринад. Тобто одна літра води, неповний стакан двісті грамовий цукру, десь, ой, цукру, е, неповний стакан е, солі, десь вже Леся Петрівна його замандюрила, і е, неповний стакан оцту. Можна навіть на два пальця оцту неповний, на один палець неповний солі. І пів стакана цукру. Варите такий маринад, охолоджуєте, рибку почистили, нарізали, так як вам, ну і ми такими ось стейчиками, бачите, це я буду їсти, то мені можна брати без рукавиць, дуже такими кусочками. От, нарізали, е, запхнули її в морозильну камеру. Е, маринад остив на наступний день, встали та все діло витягнули, рибка розтала, в маринадик занурили і десь в районі, е, ну ми дивимося там, півтори доби, дві доби беремо, взяли кусочок рибки, витягнули, е, попробували, яка вона там всередині.
Посмакували, якщо підходить, значить ви її берете, заливаєте. Ну, у нас є такі дві раковини великі квадратні, в одній ми миємо посуд, одну використовуємо для там зливання, вимочування, обмивання різних речей. Бо так як рибу е, почистили, потім ми її готуємо е, до того, щоб її замаринувати або зробити консерву, тобто вона двадцять разів перемивається, обирається те все чорненьке, щоб було так, як ми любимо для себе. Так що, друзяки, е, заморозили, залили маринадом, поставили і пробуєте. Бо були моменти, коли людина каже, я витягнула по вашому рецепту, а вона сольона. Ну, від цього може залежати, ми просто її, коли замаринуємо, ми її ставимо також у водяному холодильнику, там температура від п'яти градусів. Тобто вона там чотири і шість і у всьому діапазоні, тобто коли шість набирається, вона включається обратно, ну тобто він на ці моменти. Тобто при цій температурі. От, у кожної людини може бути різна температура, і, це, і, і сіль може бути різна. Тобто і стакан може також бути різний, і цукор навіть теж може бути різний. Так що пробуйте. Якщо вже буде дуже сольона, тоді вилили в таку раковину і промили водою, або вимочили. Ну, або там якийсь тазок. Ми в такому цьому беремо, тоді зливаємо розсол. Е, якщо вона нормальна, ми не промиваємо. І даємо стекти. Стекла, потім беремо рушничок, розстеляємо і на той рушничок рибку вижимаємо і викладаємо, щоб вона е, ну, типа стекла. Ну а потім уже Леся Петрівна додає, я все забуваю, як ті шарики-мушарики називаються. Тобто воно видно по баночкам, ось тут вони туточки є. Тут погано видно, ось в цьому. Ці банки краще видно. Бачите, воно там шарики, всякі, всякі приправки. От, отак баночка ось напхата. Тобто перемішує вже рибу після того, як вона стекла. От, і потім вже ми напихаємо її в баночки. Баночки стерилізуємо, кришки стерилізуємо для консерви, для товстолоба з оселе, оселедця з товстолоба. Для отаких консервів ми кришки не стерилізуємо, тільки банки, бо ми їмо їх та і все, ну, стерилізуємо в такі е, машинки. Так що і закладаємо і заливаємо повністю олійкою. Скільки вони мають можливість стояти, я не знаю. Тому що довго вона не стоїть, тому що вона дуже швидко з'їдається. І хтось каже, це не добре, я фу, таку рибу я не їм. Тобто скільки людей, скільки смаків, скільки думок. Так що у нас також в родині не всі полюбляють. Хтось любить консерву в томаті, хтось любить в маслі, а я люблю, і Леся Петрівна, любимо оселедець товстолоба, Надія Анатоліївна також любить. Так, так що скільки людей, скільки і смаків. І е, скільки у нас готової продукції в банці, Зараз я просто баночку візьму і зважу. Хтось там скаже, та там вже, вже олія є, тут а також вже все це діло вже приготовлене, але раді цікавості, я думаю, тут буде видно чи не буде. От, це у нас все отак буде. От, а ну, друзяки. Оп. А ну буде там видно на камеру чи не буде? А ми також ще зробимо, дивіться. О. Так що що ми робимо? Дивіться, у нас є банка. От, баночку ми. Оп, щось не хоче загоратися. А ну, двісті тридцять грам. Не включається лампочка. Не хо... О, включилася. двісті тридцять грам. Коли старили по нулям. Так, а, баночку треба з кришечкою. Оп. Баночку треба з кришечкою поставити. О, бачите, чотирнадцять грам. Оп. Все, баночку відняли і дивимося. Оселедчик з товстолоба. Тобто п'ятсот п'ятдесят шість грам у нас з олійкою, з усіми приправками. Ось ці п'ятсот п'ятдесят шість. Ці у нас п'ятсот сімдесят шість. Тут у нас п'ятсот сорок шість. Ну, бачите, такий діапазон. Тобто Леся Петрівна на мене кричить п'ятсот шістдесят, що я мало напихаю. Ну і по консервочці також уже п'ятсот тридцять два, п'ятсот тридцять чотири і у маслі чотириста дев'яносто чотири, п'ятсот. Так що, бачите, саме більше виходить продукції. Ну тут же ж вона повністю залита олією. Леся Петрівна мене заставила її напихати так, що це просто, просто, просто капець. Так що, друзяки, ну от така історія. От, по консерві з товстолоба і по е, солінню товстолоба. По солінню я вже вам розповів, але там варіантів дуже-дуже багато. Саме головне, щоб була у вас риба і була у вас сіль. Все решта фантазія. Так само по маслу. По маслу ми даємо дванадцять грам на кілограм вже підготовленої риби. І в томатному соусі чотирнадцять грам солі на один кілограм риби. Чому так? Тому що соус ми робимо солодкуватий. От, і виходить, коли рибку сюди на два грама більше солі, виходить якраз те, що потрібно. Ну, це у нас так виходить. Як вам, е, робіть, спробуйте і смакуйте. Тобто от така історія. Тобто три дня сто двадцять кілограм товстолоба перероблено і саме довше робився у нас, оказується, оселедець товстолоба. Хоч він у нас був без термічної обробки, але найдовше. Чому? Тому що заморозка, Потім мариновка, потім е, підготовка і в банки просто вже запхали, залили і закатали. Ну от саме довше. Саме швидше робиться е, консерва в олії, тому що ми фактично перший день, тільки я її першу партію вже почав нарізати, вже Лесі Петрівні сюди приніс, і вона тут вимиває і вже маринує, і ми напихаємо. Так що з цією саме легше. Ну а також, коли робиться три вида риби, ви можете її сортувати, там, наприклад, туди більше з кісточкою, туди більше животиків, туди більше того. Тобто це все залежить від того, від вашої фантазії. Так що це товар, який більш такий, роз, е, такий ходовий, тому що він для різної верстви населення. І так як зараз проблеми з світлом, зараз дуже багато людей користуються от такими полуфабрикатами, можна так сказати. Там відварив якихось макаронів, чи то картошки там зварив, там шваркнув там якоїсь консерви, от, перекусив, чи там зварив макарони, відкрив там консервочку з курочки, чи е, тушоночку з курочки, або свининки, або там інші якісь речі. Так що це ходовий товар, який предназначений для різних категорій населення. Від е, нижчої до вищої. Ну, а вже там, так сказати, хтось каже, там не люблю таке чи люблю. Ну, я, наприклад, ікру не люблю, а хтось там полюбляє ікру. Хтось любить лобстера, я не люблю, бо я його не їв. Да, тобто, ну, є такі моменти. Так що, друзяшки, і також ще хотів би до вас звернутися, тому що я трошки протупив, але коли я дуже сильно, е- коли я пообіцяв, я не люблю включати задню. Ми вже розпочали збір на тридцятку, але на тридцяту бригаду на автомобіль. Але до мене звернулися хлопці сімдесят дев'ятої бригади, я проплатив форсунки там двадцять тисяч на ремонт. А також е, звернулися хлопці чотириста двадцять шостий батальйон морської піхоти, щоб допомогти їм придбати апарат для витоплювання тротилу, для того, щоб е, виборювати волю і свободу і нищити ворога. Так що, друзяки, шістдесят тисяч гривень цих треба якось джикс бігенько назбирати, бо в нас вже ТТНочка на руках. От, і до понеділка пообіцяв хлопцям заплачу. Ну, хтось каже, продай свиню, дай заплати, ну не одну. Ну, зробимо і так, ми багато таких моментів робимо, закладаємо свої кошти, частково буває забираємо, буває не забираємо, для того, щоб прискорити той чи інший процес. Також замовив Бендеро Power ще три неділі назад, мабуть, вже як оплатив хлопцям. Ну, його ще поки нема, бо тому що його не зробили. І от є такі моменти. Так що, друзяки, сьогодні ще в дорогу. Їдемо забирати вже Т п'ять нарешті. Ціна питання п'ять двісті на кордоні, це пасажир два і п'ять, так як просили хлопці. Ну, а там треба ще зробити ре-, е, ТО, резина і Воно ще покаже, що воно і як воно. Так що ті зіваки, які розповідають дорого чи дешево, візьміть нашу упряжку і потягніть її трішки. Тому що якщо хочете жити в мирі і свободі, то треба для цього щось зробити. Як я казав про ту е, тьощу, коли зять питає: мама, може хочете свіженької юшки із рибкою? Вона каже: да, звісно, хочу. То каже, підіть собі рибки наловіть, зваріть і не пи. Ото тобі отака історія. Так що для того, щоб жити в вільній державі, кожна людина повинна щось для цього робити. А в першу чергу підтримувати тих, хто виборює для нас волю і свободу. А ті люди, які пишуть, де ж держава, йдіть. Це мені сьогодні написала людина, кстати, військовий написав, ну, може, то така, такий аккаунт, ну, сама заставка, що де ж пікапи від держави, чому держава не купує? Ну, чого не купує? Купує, просто, можливо, та кількість, яка потрібна, ну, їх просто немає. По-друге, ті пікапи, які куплені, хлопці не можуть їздити ними там, <laughs> де, де вони їздять на тих, що ми їм е, купуємо. Так що, ну, от якось так. Е, да, є багато корупції, але я не по цим моментам, я в першу чергу, до мене звертаються прості хлопці, такі самі, як ми з вами. Так що, друзяки, всім миру, здоров'я і добра, працюємо далі, ховаю це все діло, ну от якось так. Так що, в кого є время, купуйте рибку, готуйте і реалізуйте.
Бажаю міцного та непохитного. Ми бійці інженерно-саперного взводу одного із підрозділів морської піхоти. Звертаємось до Сергія Шелудько та його аудиторії з проханням про допомогу. Для більш продуктивного знищення ворога нам необхідна плавильня для тротилу. Її вартість складає шістдесят тисяч. Допоможіть нам, будь ласка, зібрати цю суму. Кожна гривня наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!